Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найвагоміше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не занедбувати. Проводирі ви сліпі, які відчужуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте зовнішню частину чаші і миски, а всередині вони ж повні здирства та ненависті. Фарисею сліпий, очисти спершу внутрішню частину чаші, щоб і зовні вона стала чистою». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, ця служба Божа, ця проповідь є з запахом диму, тому що працює генератор. Як ви знаєте, після вчорашнього обстрілу багато що пошкоджено і є багато вимикань. Переживаємо різні незручності такого формату, що невідомо, коли того світла не буде. <clears throat> Ніби графік є, але він насправді не працює. Але це все дрібниці. Ми з вами повертаємося до того, чим кожен день живемо, до Божого Слова. І сьогодні маємо дуже визначну святу, <clears throat> і сьогодні маємо дуже цікавий фрагмент. Цей фрагмент є продовженням учорашнього фрагменту, і я дякую всім тим людям, які вчора поставили на паузу і написали свій варіант. Дякую вам за ці варіанти, це читати дуже цікаво. Я вчора просив написати, який фрагмент Євангелія, які слова в Євангелії є найбільш зловживаними. І цікаво було, власне, почитати, які є зловживані фрагменти. І так, я саме кажу про те, що дуже часто зловживають люди фрагментом словами Ісуса «не суди». Хоча по факту виходить, що і вчора, і сьогодні він судить, і то судить дуже суворо і публічно, і робить це так досить різко, треба сказати. Про що ж там йшлося? Подивіться, що знову Ісус вкотре повторює ось це слово «горе вам».
Я вже вчора казав, це проголошення горе комусь, це оголошення великої біди. Якщо горе комусь, ну, то Ісус казав: горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вітсаїдо, бо якби чудеса були в інших місцях, то вони б давно вже покаялися. А вони не покаяли, а ви не каєтеся, хоч ви побачили багато чого. Тут трошки подібно з тими книжниками і фарисеями, вони так само, як і інші міста, які отримали, які побачили на власні очі більше чудес Ісуса, так само і фарисеї отримали набагато більше. Вони були дуже побожними людьми. В цьому тексті детально перераховується, на чому полягає їхня побожність, і, будь ласка, зверніть увагу, що це насправді були дуже непересічні люди. Але за що ж їх критикує Ісус? Подивімося. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри. Ісус їх засуджує в лицемірстві. Це абсолютно страшна річ, тому що виходить взагалі, що ці люди одне кажуть, а інше роблять. Я особисто, коли десь там у нас були лекції з семінаристами, то якщо мені не зраджує пам'ять, то їм казав, що от найважливіше, щоб люди, якщо вас будуть чути, дорогі семінаристи, а завтра вже священики, то щоб люди чули, що ви це кажете щиро. Бо коли лише відчує людина, яка слухає проповідь, що це так кажеться, бо так треба казати, це кажеться не з переконання. Це кажеться з підпалки, або того, що так треба, або треба тримати просто міну хорошу при поганій грі, то одразу люди будуть втікати. Подивімося на людей, які ставляться вороже до церкви. Не байдуже, а от саме вороже. Що вони, як правило, закидають людям, віруючим, нам з вами? Як правило, закидають саме ось це лицемірство, що ви одне кажете, а інше робите. І я думаю, справді, якщо би зробити такий іспит совісті, такий серйозний, хороший, стосовно ось цього, що ось є раз по одному, а є раз по іншому, то, думаю, можна було б знайти, ох, як багато різних причин, різних моментів, різних ситуацій, там, де це проявляється. В якості прикладу такого дуже маргінального, але наведу ось цей приклад, який вже, напевно, що наводив також не один раз. Скільки разів до мене особисто, ну, так як і до кожного священика, звертаються люди, як правило, це мами або бабусі, і кажуть: отче, що робити, що робити? Дитина перестала ходити до храму. Цих причин може бути безліч, але якщо порозмовляти і попитатися, то а чи часом не було у вас такої ситуації, що ви, наприклад, от щонеділі ходите на службу, а в якусь неділю, не знаю, там, умовно кажучи, поїхали кудись на базар, або там на якесь весілля, або на якийсь там відпочинок.
І тому в цю неділю на службі не були. І діти це бачили. І тоді такі діти, звісно, вони зроблять висновок, що ну, треба, треба, але як часом, ну то можна, але це часом потім розтягується на все життя. І тоді вже можна розказувати, як ми водили, як ми вчили, як ми толкували. Ні, достатньо цього одного разу, щоб в маленькій голівочці посіяти ось цей сумнів, що, ну, віра вірою, вірність вірністю, але часом, як треба, ну то можна. Далі, чого вчить, як дорікає Ісус фарисеям? Бо даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбали найвагоміше в законі. Чим є ось ця десятина з м'яти, кропу і кмину? Коли побожні євреї купували якісь товари, приправи, ті, які мали, ну от вони мали ці м'яту, кроп, кмин. <clears throat> Якщо купували його десь там собі на базарі, ну бо, як правило, на базарах вони і торгували, супермаркетів не було, то мали самі відрахувати, на яку суму купили цих приправ, ну бо ці приправи вважалися чимось дорожчим, ніж там, умовно кажучи, нехай буде якісь там кабачки. І повинні були на цю саму суму десятину заплатити на храм. І це було абсолютно добровільно. Ніхто за цим не пильнував, це не було ніякого лічильника, не було ніякого бухгалтерського обліку. Ніхто за цим, за людьми на базарі не ходив і казав, ага, ти купив там стільки-то м'яти чи кмину, чи кропу. А насправді там заплатив ти десятини менше, ніж насправді купив. Доплати, <laughs> неправду робиш. Ні, вони це методично і дуже точно запам'ятовували десь там собі, не знаю, якісь вузлики, чи якимось іншим способом собі записували, ну бо сьогодні ми маємо куди записати, але точно з сувоями не ходили, щоб записати, скільки кмину, м'яти і кропу купили. Але вони це запам'ятовували, і вони це платили. І люди знали, що це дуже чесні люди. І тепер дивіться, що от по чому можна перевірити людину. От, дуже точно можна перевірити людину, як вона ставиться от саме до фінансових розрахунків. Як вона ставиться до того, там, чи, наприклад, заплатити якийсь податок, чи якось там викрутитися. От якщо йдеться про Україну, то скільки в Україні зараз є реальних інвалідів, людей, які втратили свої кінцівки або якось інакше пошкодовані, покалічені війною, наслідками війни. А скільки є несправжніх, які десь там кудись там заплатили відповідного моменту і нібито хворі. <clears throat> І такі люди отримують якісь там відрахування, якісь там пенсії, ще там щось таке. І подивімося насправді, а скільки таких речей є. Я думаю, що кожен з нас міг би навести в приклад, ох, як багато неприємних ситуацій. Ну і хто нам це зробив? Путін.
чи якийсь з наших президентів, того, якого ви любите, чи той, якого ви не любите. Ні, це роблять люди, як правило, це наші ближні. І це насправді вельми мерзенно. Далі Ісус каже: занедбали найвагоміше в законі суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не занедбувати. Проводирі ви сліпі, які відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Ну і тут, можна сказати, такий риторичний, дуже серйозний прийом, тому що кожен уявляє, що таке проціджування комара, і кожен розуміє, що таке верблюд. Тут про комара багато балачок, багато розмови, ну а верблюд. Скільки має бути комарів, щоб був один верблюд? Я не знаю, там 12 мільйонів навіть важко собі <laughs> уявити. Але більша увага приділяється саме до якогось комара. Зараз, дорогі братчики і сестрички, спробуємо <clears throat> подивитися знову ж на ту агресію невіруючих людей стосовно віруючих людей. І, наприклад, якщо послухати якісь історії, якісь закиди, от, наприклад, чому там один член сім'ї, який невіруючий, не може жити у злагоді з тими віруючими чи з тим віруючим членом сім'ї. І коли доводиться почути ці історії, ці ситуації, ну то звісно ж, бувають ситуації, коли людину переслідують за віру. Тобто, ага, ти такий богомільний, ну то значить будемо шукати ми в тебе <clears throat> якоїсь приключки, будемо шукати, як тебе вхопити на слові, будемо шукати, як тебе якось висміяти. Бувають такі випадки, коли на людину абсолютно безневинно нападають. Але бувають і такі випадки, коли людина вельми побожна, і молиться, і всього дотримується, але натомість до інших людей ставиться як до сміття. І вони відчувають цю зневагу ледь не на кожному кроці. Вони відчувають, що до них ставляться зверхньо. Вони відчувають, що їх просто не люблять різними способами. Так, тут наша трансляція, напевно, закінчується. Дякую всім, хто дивився, будьте благословенні.